Онур писав лист, вони хочуть поїхати в відпустку. Писали, що якщо ти не віддаєш повний.
Ми свою частину вже виконали, там через 2 тижні можна хоч відкривати, там не залишилося. Просто є ділянка від тої межі робіт, які ми залишили там до... Бо тому що в такому стані, як вона є, знаходиться в дуже поганому стані. Тому ми сьогодні визначимося, якщо
Треба зробити по-людськи, щоб воно трималося купи. То ми говоримо так, що ми маємо сьогодні 12 квітня, ми даємо можливість проїхати з трамваю. Потім, коли ми довершимо до кінця все?
це в нас по контракту 8 місяців до
Дуже довго львів'яни чекали, коли буде зроблена вулиця Мечникова, тому що вона була одною з самих складних. Оця ділянка, власне, від входу в Личаківський цвинтар і до вулиці Личаківської. Слава Богу, ми завершили цей робіт, але сьогодні ще одна складна частина – це, власне, колектор, це переключення З'єднання Мечникова і Личаківської, і плюс, звичайно, робота по Личаківської до Пасічної. Колектор в аварійному стані. Декілька разів ми мали критичні ситуації, коли просто полотно під трамваєм провалювалося. Тому, слава Богу, що ми в цьому році знайшли можливість розпочати ці роботи. Роботи робляться в декілька етапів. Перший етап – це зараз зробити якомога скоріше, щоб був проїзд з Личаківської на Мечникова. Поставили собі мету орієнтовно до 12 червня цей проїзд зробити. І наступна частина – це вже від Мечникова до Пасічної. Це і трамвайне полотно повністю заміна, і колектор, інженерія, всі мережі. Ну і, звичайно, сама дорога, все має триматися купи, має бути зроблено достатньо якісно, роботи будуть тривати до кінця цього року. Тому для мене дуже важливо, щоб студенти, люди, які живуть, мали альтернативні можливості добирання. Тому, власне, цю частину з Мечникова на Личаківську треба зробити якомога скоріше.
Скажіть, будь ласка, більшість львів'ян скаржаться якраз на доїзд, якраз по Личаківській. Чи, можливо, будуть якісь додаткові ще автобуси?
Ми зараз таку можливість пропрацьовуємо збільшення кількості автобусів. Ситуація поправиться, якщо ми дійсно зробимо оце з'єднання Мечникова і Личаківська, тоді трошки буде простіше. Тому що зараз заблокована і одна дорога, і друга дорога заблокована. Я думаю, що додаткові автобуси будемо давати.
А відомі якісь часові рамки по Мечникова?
2 місяці ми беремо часу для того, щоб зробити з'єднання і щоб було поєднання Мечникова і Личаківської. Тому що нас будуть тягнути інженерія, тому що колектор в дуже складному стані, тут має бути дуже важке переключення. І зараз є дебати між проєктантами, інженерами, тому що коли робили Мечникову одну частину, проєкт був один. Коли вскрили це все, виявилося, що ситуація набагато складніша, набагато гірша. Тому що тут внизу є скальні породи. І, власне, колектор новий прокладали вже через скалу. І це і збільшило вартість, і збільшило сам час роботи. Дякую.
Коли останнє робили тут ремонт? Пам'ятаєте?
Маєте на увазі, ну, Мечникова, ну, то ми
Мечникова, так. Оцей от поворот.
Прошу?
Цей поворот, коли востаннє робили?
Я думаю, що це за царя Гороха, за радянських часів і дуже таких древніх радянських часів.
Ще радянських часів.
Що це все треба було робити вже дуже давно. Просто не було грошей, не було можливості. Сьогодні, слава Богу, фінансування ми маємо.
Вартість скільки складається роботи?
Вартість орієнтовно 6 мільйонів євро. Вартість орієнтовно 6 мільйонів євро. Це ми робимо за підтримки Європейського банку. Дякуючи їм, ми маємо і належну якість робіт, і належний контроль. Тобто французька компанія здійснює повністю технічний нагляд за виконанням всіх робіт. Дякую.
Скажіть, будь ласка, ще за Ось кошти, це якраз йдеться про маршрут двійки, те, що раніше починали.
Так. Очевидно, що ми додаємо вже і саме дорожнє полотно, тому що зробити нову трамвайну колію розуму багато не треба, але поміняти всі мережі потрібно, щоб ми до цієї ділянки наступних років 50 не верталися. Дякую.
Андрій Іванович.
Чи планується потім відремонтувати вулицю Некрасова, тому що вона, очевидно, буде в такому стані?
І Некрасова також є в плані. Не скажу вам зараз, що в цьому році, тому що в цьому році це буде дуже важко, але, на моє переконання, всі дороги мають бути перемонтовані у Львові. Але щоб ви розуміли, кожних 10 років треба заново перекатувати асфальт, кожних 5 років має бути дуже серйозна реновація того, що ми робимо, тому що дороги, вони як люди, вони потребують постійної уваги до себе. Не можна зробити раз дорогу і забути про її існування, такого не буває, так тільки в казках. Це постійно, тому що навантаження є дуже велике, тому роботи вистачає на всіх.
Будь ласка, пане Олеже, розкажіть, як триває хід робіт. Бачимо, що за 17 днів тільки зняли бруківку і зняли рейси.
Ну,
Чому так довго?
у нас є тут деякі питання проектного вирішення, так, тому що ми, коли раніше планували ці роботи, ми робили роботи в відповідності до того, як було виконано роботи саме по вулиці Мечникова, тому що нам треба було будувати дві камери по вулиці Личаківській, щоб доєднатися до цього колектора. Зараз ми порахували, що нам вигідніше побудувати буде одну камеру. Відповідно, для цього краще, як кажуть, трошки більше подумати, а потім зробити і один раз відрізати, ніж потім сім разів, як кажуть, робити. Так? Тому зараз ми внесли певні проектні корективи, так, для того, щоб оптимізувати витрати і зробити нам простішою, будемо так казати, виконання, а якість і ефект був одинаковий від того. Тому воно дещо трошки затримується. От. Ну, зараз...
А що тут важкого такого в цій ділянці?
Ну, перш за все, тут будувався по вулиці Мечникова, ви пам'ятаєте, колектор.
Розкажіть.
Так? Зараз ми маємо під'єднатися до того ж самого, побудувати новий колектор, який є по вулиці Личаківській, і тут все з'єднати. Раніше було передбачено, що тут треба було будувати дві камери. Зараз ми це все робимо, спрощуємо. І для того, щоб ми правильно провели обрахунки, обговорили це питання і з інженером, і з підрядником, вони нас підтримали в цьому. От, ну і зараз ми вже будемо приступати до більш активнішої роботи. От.
Скільки задіяно людей? Чи невідомо?
От тут, ви знаєте, важко сказати, тому що у нас тут постійно міняється в залежності від того, які роботи виконуються. Так? Тобто, ну, в цілому тут зараз працює близько там, 50 чоловік з технікою і так далі.
Зараз у Онура, будемо так казати, є певний профіцит людей і техніки, тому що не так багато зараз робіт виконується по Львові, так, тому ми їх будемо активніше зараз долучати саме до цієї роботи. І майже основний зараз удар йде по Сихові. Ми довиконуємо до відкриття всі роботи, а після цього вони всі перейдуть сюди на роботу по вулиці Личаківській.
Скажіть, будь ласка, а тут є якась така скальна порода внизу під землею, чи що?
Так, тут ми будемо, як показали роботи по вулиці Мечникова, геологія тут є надзвичайно складна, тобто прийдеться інколи вбурюватися і купатися в такій більш скельній породі. Але я думаю, що вже цей досвід, який вони отримали по вулиці Мечникова і по вулиці Стуса, їм пригодиться для виконання саме тут робіт по цьому об'єкту.
На якій глибині цей колектор і скільки часу йому вже там?
На 7 метрів. У нас термін виконання 8 місяців з моменту закриття, так? Тобто ми будемо поступово йти. Тобто перший етап — це є саме нам важливо пустити трамвай двійку і сімку сюди, так? Щоб вони мали, як кажуть, люди могли користуватися в цьому напрямку трамваєм. От, ну і решту будемо поступово відкривати. Зараз будемо ще, виконавши тут основний масив роботи, ми будемо перекривати до вулиці Котика і від Котика до гори до Пасічної.
А скільки колектору років?
От ну, він вже, ну, це більше треба в водоканалі питати, але для мене саме основне питання — це те, що він і фахівці водоканалу, і Львівелектротранс підтверджував, що він вже минулого року 5 разів заламувався, падав, і це створювало небезпеку в проїзду, саме навіть, що стосується пасажирів, які користуються трамваєм.
Коли ставили? Чи відомо там по документах?
Наскільки мені відрекомендували зробити бодай ділянку невелику експериментальну зеленої колії. Що з цим, якщо ні, то чому?
Ну, перш за все, з радістю би використовували цю технологію. На жаль, для того, щоб обслуговувати ці всі речі, а саме зелену колію, треба мати відповідну техніку, щоб Львівелектротранс закупив, яка коштує дуже дорого. Так? По-друге, все ж таки ми будемо думати, на яку діляночку залишити, все ж таки, якщо буде можливість, коли ми це обговоримо питання з проєктантом, з Львівелектротрансом, ну, тобто ми ще є на стадії, будемо так казати, початку будівельних робіт.
Бо досі не.
І все ж таки це питання, воно буде вивчено до кінця. Ми проєктанту дали це завдання, щоб він вивчив і сказав, чи в наших умовах, за наявності такої техніки, таких ресурсів, які має Львів, є можливість використовувати в роботі Львівелектротрансу колію з зеленим покриттям. Так.
А хто
Київська компанія «Алтранс».
Пане Олеже, а скажіть, будь ласка, скільки ще роботи триватимуть там на Сихові з колектором ще тривають роботи?
Місяць часу.
Ще місяць часу.
Місяць часу, тобто ми були складнощі там роботи саме в нашого субпідрядника, там організаційно, так можна сказати, правові. Зараз вони вирішені, роботи повністю під контролем нашого підрядника і інженера. От, ці питання вирішуються в робочому порядку, і я думаю, що до місяця часу ми відкриємо і другу полосу. А саме основне, це ми не так друга полоса, як те, що ми запустимо в повному режимі роботи весь новий колектор.
Скажіть, будь ласка, після ремонту Личаківська буде в бруківці чи в асфальті?
Бруківці. Хоча, як на мою думку, звісно, було б краще використовувати асфальт, але бруківка – це вже історичний, кажу, тверде покриття міста Львова, і ми її будемо використовувати так, як воно було раніше.
Що наразі з площею Франка?
З площею Франка документи є на коригування в експертизі. І після цього ми, судячи з того, як буде передбачатися результати виконання бюджету, будемо приймати рішення, чи ми будемо це робити цього року, чи будемо чекати як в проект фінансування від Європейського банку реконструкції і розвитку.
Але були гроші на площу Франка, були виділені в бюджеті гроші.
Ну, дивіться, зараз важливим є те, що якщо ми зараз закриємо площу Франка, так, то ми перекриємо майже весь трамвайний рух Львів електротрансу, тому що зараз основні потоки йдуть все ж таки на Сихів. Я думаю, що ми до місяця часу, півтора, вирішимо разом з Сергієм Богдановичем Бабаком, чи ми будемо робити це цього року, чи перенесемо на наступний рік.
Питання в грошах чи питання в русі перекритті?
Питання, будемо так казати, і то, і то важливий елемент. Тому що, ви розумієте, зараз залишити без роботи Львів електротранс повністю буде дуже важко.
Дивіться, наскільки я пам'ятаю, десь півроку тому ви казали, що будуть ремонтувати так, щоб не припиняти трамвайний рух з там додатковими коліями і так далі.
Є, так. Ми все це питання обумовимо після того, коли ми проведемо тендер, тому що нам має запропонувати підрядник, який виграє тендер, саме ту технологію. Ми тоді побачимо, наскільки це можливо, і при тих умовах, що ми зараз перекрили вулицю Личаківську, як воно вплине на, будемо так казати, на подальший хід і курсування трамваїв, і виконання будівельних робіт в цілому.
Скажіть, таке фантастичне питання. Трамвай двійка догори, він буде повертати так, як раніше, так?
Так, воно буде, там може дещо виду зміниться кільце, ну і звісно, ми будемо його робити так, щоб було з можливості продовження трамваю з подальшим.
От я хотіла запитати, чи ймовірне?
Так. Тобто всі ці речі, як і продовження трамваю Сихова до До автовокзалу і з подальшим його перенесенням, прокладанням колій до княгині Ольги, воно все залишається в силі, і ми працюємо.
Ймовірно.
Зараз замовляємо проекти, будемо оголошувати тендер. Є домовленості з міжнародними фінансовими установами, Європейським банком реконструкції і розвитку, Європейським інвестиційним банком. От, і як тільки в нас будуть готові проектні рішення, і ми виконаємо роботи, знову ж таки, по другому і шостому маршруту, ми закриємо всі проекти попередні, вони будуть готові нам надати фінансування для будівництва нових колій.
Дивіться, оце от.